Безпека в громаді, ситуація зі світлом, початок опалювального сезону. Ці та інші питання обговорили під час прес-конференції, яку провів Лозівський міський голова Сергій Зеленський 4 листопада. Очільник громади запросив представників ЗМІ, аби проінформувати населення про актуальну ситуацію у Лозовій після ворожих ударів, адже лише за останній місяць Лозівська громада пережила 16 ворожих атак, усі вони переважно по критичній інфраструктурі. Одне з основних питань, наголосив Сергій Зеленський, подача тепла населенню. Він зазначив, що всі котельні з газом, але є проблема по 11, які ще не підключені до електрики.
В п'ятницю ми зустрілись з підприємствами, які забезпечують енергетикою, газовими питаннями наші комунальні підприємства, і завдячуючи голові обласної військової адміністрації Олегу Синєгубову, вдалося досягти відповідних домовленостей. Газ у нас вже є. У нас є домовленості по транзиту, всі котельні на сьогоднішній день опломбовані з газом. 11 котелень ми не можемо на сьогодні, включаючи центральну котельню, підключити під електрику. Чуть ли не кожен день це судові розгляди, на нас подають на комунальні підприємства за несплату відповідних наданих послуг. І суди ми на сьогоднішній день, дай Бог, суди ми всі повигравали, і є і касації повигравали вже, є розгляд в апеляціях. Ну, те, що не включають, і ми поки що не порозуміємо ці питання, ці котельні. Перший заступник сьогодні в області розмовляє по питанням поставки електричної енергії на ці об'єкти відключення. Я думаю, питання вирішиться. Тому населення, я думаю, ми, дай Боже, в суботу почнемо подавати тепло.
Через постійні обстріли та пошкодження електромереж у громаді діють аварійні відключення світла. Люди у соцмережах скаржаться на відсутність графіків. Як пояснює міський голова, спрогнозувати ситуацію наразі неможливо.
Що він світиться, а рядом будинок не світиться. Це третій, четвертий мікрорайон. Різні підходи електромереж по будинкам. І, на жаль, вони 60-х років. І вони в нас були вже проблемні, вони зношені. Працюють енергетики, в неможливих умовах, особливо зараз при обстрілах, те ж саме, що і в наших комунальних службах. Кабеля тріщать, лопаються, муфти ставимо, куски врізаємо.
На питання, чи буде Лозівська громада виходити з зони можливих бойових дій, як це зробила Близнюківська, Сергій Зеленський відповів, що ні, зокрема через безпеку дітей.
Да, це не ноль у нас. Ми не 10 кілометрів від можливих. Да? Но у нас багато людей, ті, які від'їхали. Люди від'їхали, це втрата статусу переселенця. І потім у нас після Харкова сама велика громада по комунальним підприємствам, ті, які обслуговують і тепло, і воду, і надають послуги по благоустрою, вивозу сміття, утилізація і так далі. І статус 100% бронювання ми також втратили. Ну і багато других тих моментів. І основний момент – це навчання дітей. Ну, я категорично проти поки що за навчання дітей в офлайн режимі. Коли в нас будуть зроблені відповідні умови для безпеки дітей, ми потім перейдемо в змішану форму навчання. А поки я не бачу такої на 100% гарантії, що ми можемо забезпечити при навчанні в офлайн режимі наших дітей.
Останнім часом Лозівська громада все частіше потерпає від ворожих обстрілів. Голова громади припустив, що це спроба залякати мирне населення та зламати його дух.
Ви ж бачите, пруть на Куп'янському напрямку, нічого не виходить. Збройні сили держать, тримають оборону. Також Покровськ. Ну, я вважаю, робиться все для того, щоб знищити цивільну інфраструктуру і визвати недовольство населення в результаті того, що керівництво громади, керівництво області, не беру вище, не в змозі забезпечити нормальну життєдіяльність нашої громади. Ну, я розумію так, що повинні військові з військовими воювати. А в нас виходить так, що наші військові нас захищають, а їхні військові нападають. Вони не в змозі сьогодні зробити відповідні дії для того, щоб побідити наші Збройні сили, відповідні підрозділи, які захищають. От тому таке виникає. Це вже, ну, будемо говорити, така гібридна війна. Ми не можемо на полі бою, давайте тут всередині. Ну, це моя думка.
Сергій Зеленський зазначив, що на сьогодні громада зробила все можливе, щоб убезпечити критичну інфраструктуру.
Що стосується безпеки, там, де можливо було і залежало від нас, від громади, ми максимум зробили і забезпечили по безпеці цих об'єктів. Ну, неможливо поставити саркофаги на всіх ну, енергетичних об'єктах, неможливо це зробити на котельнях, їх 27, ну, можете представити.
Сергій Зеленський відповів і на питання, чи існує зараз загроза наземного вторгнення.
Немає наземної загрози, я її не бачу. Є повітряна небезпека, і ми це бачимо. В зв'язку з, ну, будемо говорити так, агонією наших сусідів. Немає наземної загрози.
Міський голова подякував енергетикам, газовикам, комунальним службам та залізничникам за оперативну та надскладну роботу по відновленню постраждалих об'єктів після обстрілів.
Так, відверто, ну,
Запевнив, що ми все здолаємо і обов'язково переможемо.
дійсно такого.